Океан має найбільш різноманітний видовий склад промислових риб. До головних промислових районів належать шельфи Аравійського моря, Африки та Аденська затока. Головними мінеральними ресурсами Індійського океану є нафта та природний газ. Переважна більшість розвіданих запасів цих корисних копалин міститься в акваторії Перської затоки, півострові Індостан і Басовій протоці. В інших областях океану добувають мідні руди, пісок, хром, залізо, марганцеві руди тощо. Видобуток і транспортування нафти створюють небезпеку забруднення водних мас. У деяких країнах ведеться опріснення солоних вод. Через Індійський океан проходять морські шляхи світового значення. Суецький канал з'єднує Червоне море Індійського океану із Середземним морем Атлантичного океану. Він скоротив шлях з Європи в Азію на 9 тисяч кілометрів. Дивовижні краєвиди північного узбережжя Індійського океану приваблюють багато туристів. Дослідження в океанах і морях ведуть українські вчені Морського гідрофізичного інституту та Інституту біології Південних морів Національної академії наук України. Вони детально досліджують Чорне, Азовське, Середземне, Карибське моря та Індійський океан.